Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні поговоримо з вами про серію доглядових засобів за тілом від бренду Avon. Це в нас серія Care з авокадо. Ось так сама серія виглядає, це один із засобів. В нас не дуже тут багато засобів, всього три, але все одно вирішила так окремо протестувати. Саме ось оцю з авокадо, і ще хочу з кокосом також спробувати, і думаю, поділюся і з вами також. Якщо чесно, я не думала, що мені так сподобається ця серія, але мені вона реально сподобалась. Тому давайте обговоримо кожен продукт трішки окремо. І перед цим хочу нагадати вам, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, також ставити вподобайку та ділитися своїми враженнями від цих засобів, користувалися ви чи ні, можливо, хотіли спробувати, буде мені дуже цікаво дізнатися. Отже, давайте перейдемо до обговорення по самих продуктах. Перший засіб у нас це ось такий гель для душу. Якщо чесно, шкода, що саме в серії Care дуже такий маленький асортимент ароматів, є лише авокадо та кокос. Хотілося б якось більш таке різноманіття, так як взагалі саме в цій серії дуже багато різних ароматів, але в них саме не представлені гелі для душу. Взагалі, мені подобається, що вони мають таку кремову текстуру, яка не сушить вашу шкіру. І колір такий він біленький, не має ніяких барвників, і що не викликає ніяких подразнень, ніякої алергії. Так як я вже стикалася з алергією від гелів Avon, але саме ці, де містився такий більш до червоного барвник. А тут дуже гарно, що цих барвників немає, і це мені також дуже-дуже сподобалось. І все одно ці гелі вони дуже гарно піняться, гарно промивають, але якось більше хочеться нанести саме цього засобу, тому він скоріше розходується. Але все одно мені сподобалось, і тут аромат такий, я б не сказала, що він дуже насичений. Хто не любить ось таких сильних віддушок, то вам, я думаю, таке сподобається. Він тут більш такий ніжний. Тому можу вам порекомендувати ці гелі, спробуйте, я думаю, що ви не пошкодуєте.
Так, і наступний продукт в цій серії — це ось такий лосьйон для тіла. Об'єм у нас 400 мл. Взагалі мені сподобався також цей засіб. Він йде більш зволожуючий. Я думаю, що він більше підійде для літнього періоду, для більш такого теплого. От на зимовий період я можу вам рекомендувати суфле для тіла Planet Spa, якщо вибирати саме Avon. А на більш теплий період, то ось такі лосьончики, я думаю, вам дуже сподобаються, вони не обтяжують вашу шкіру. Дуже швидко вбираються, не залишають ніякої жирної плівочки. І аромат такий ніжний. Я не скажу, що він надовго залишається на шкірі, ну, на пару годин, можливо, годин на три, я думаю, десь так. Ще, що мені не сподобалось, саме формат ось такої упаковки, він не дає змоги от повністю до самого дна використати саме цей продукт, тому що пластик такий, він не дуже тонкий і от не можна повністю видалити, все одно продукт по стінкам залишиться. Потрібно буде потім розрізати і вже так якось діставати. Якщо так, то вже для такої текстури краще в них є в таких баночках. Вони взагалі називаються крем для обличчя, рук та тіла. Ну, звичайно, для обличчя я такого не використовую, це вже для тіла йде, то, напевно, в таких баночках буде більш зручніше, там ви зможете все використати, а ну, тут потрібно буде трішки так заморочитись. Саме це, що мені не сподобалось. А так, взагалі, засіб гарний, розхід тут не дуже великий. І також він такий має ніжний аромат, такий не дуже насичений. Тому також можу вам порекомендувати. Немає ніяких тут барвників, що також дуже мені подобається. Тому обов'язково спробуйте. І що мені ще дуже так сподобалось, що саме лосьйони, оці крема для тіла, там вже в серії Кеа велике різноманіття. Можете вибрати, що вам тільки подобається.
Так, ну і останній засіб — це в нас ось такий крем для рук. Взагалі, креми для рук Avon, вони всі більш-менш однакової дії, лише відрізняються саме ароматом, віддушками. А так взагалі, ну так, в Planet Spa, наприклад, вони більш такі жирні, більш живильні, то тут вони більш такі зволожуючі, але там у нас в Avon представлені і більш такі із гліцерином, і такої швидкої дії, якщо дуже пересохша шкіра. А оці такі ароматизовані із серії Care, вони такі зволожуючі, легенькі. Тому, якщо у вас немає дуже великих проблем із шкірою рук, не дуже там прям пересохші, то ці креми вам підійдуть просто для підтримання вигляду вашої шкіри, для такого легкого зволоження. Ну і, звичайно, аромати вже підбирайте під те, що вам подобається. Якщо така ніжна якась, ніжний аромат вам подобається, то оце з авокадо вам просто ідеально підійде. Ну, розхід звичайний, в принципі, як і всіх кремів для рук. Така упаковочка, в принципі, мені також подобається. Тут більш-менш можливо до кінця використати, там щось мінімально, можливо, залишиться, але все одно дуже зручно. Тому креми Avon можу вам однозначно порекомендувати. Це більш такої лайтової серії, ну, більш лайтова серія, а більш така живильна — це подивіться саме на Planet Spa. Так, отже, ось такий у нас був невеличкий огляд на ось цю серію. Ще повторююсь, хочу протестувати з кокосом, так як я обожнюю аромат кокоса. Побачимо, як там мені сподобається чи ні. Хто користувався, то залишайте свої відгуки, буде дуже цікаво дізнатися ваші враження. А ми закінчуємо цей огляд і хочу вам нагадати, щоб ви підписувались на мій канал, ставили вподобайку та коментували. Це дуже важливо для просування мого каналу, для того, щоб мої відео в рекомендованих з'являлися. Це підтримає наш український YouTube. Отже, до скорих зустрічей, до наступних відео. Всім дякую за вашу активність і всім па-па!